У Тростянці відкрите відремонтоване сучасне приміщення Пенсійного фонду України. Відтепер місцеві мешканці громади обслуговуватимуться у новому безбар'єрному та інклюзивному сервісному центрі зі зручним розташуванням. У даному урочистому заході участь взяли Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації, Тетяна Зеленко, начальник Пенсійного фонду України у Сумській області, і народні депутати України Микола Задорожній та Михайло Ананченко.
Справді знаємо, що Тростянець – це місто героїв, місто героїчних людей, які пережили вже деокупацію. Сподіваюся, що ми матимемо впевнений в нашій перемозі і впевнений в повному відновленні Сумської області. А тут вдячний представникам військово-цивільної адміністрації, на місцях районної адміністрації та нашому гарному керівнику в Сумській області пенсійного нашого фонду, які швидко змогли відновити. І справді морально це дуже важливо, що немає, люди не бачать вже обстріляних зданій. Поступово ми бачимо, що Україна відновлюється, Сумська область відновлюється. Ну і скоро ми чекаємо на перемогу.
Користуючись нагодою, хотів би подякувати всім працівникам пенсійного фонду, тому що вони в складні часи, надскладні часи виконували свою роботу, робили все можливе для того, щоб громадяни, які залишились на території окупованих або в зоні бойових дій, мали можливість отримувати пенсії, мали можливість купувати собі ліки, харчі і все необхідне. Хотів би побажати всім працівникам пенсійного фонду міцного здоров'я, витримки, тому що всі ми знаємо, що в пенсійному фонді дуже часто люди приходять поговорити, інколи позитивно, інколи навпаки. Натхнення в роботі, а всім нашим шановним пенсіонерам і всім, хто користується послугами зараз уже об'єднаного пенсійного фонду і соціального страхування, побажати міцного здоров'я і, мабуть, якнайшвидшої перемоги всім нам.
Після деокупації Тростянецької громади колишнє приміщення пенсійного фонду було повністю розграбоване та зазнало певних руйнацій, через що потребувало відновлення та капітального ремонту.
Прийшла працювати в це приміщення ще в дев'яносто п'ятому році, ще будучи працівником управління соціального захисту населення. Е, Приміщення було, я не можу сказати, що воно було занедбане, але, е, ну, ремонт був такий, який ми зробили своїми силами. Самі переклеїли обої, самі щось підкрасили, самі щось відремонтували. У дві тисячі другому році ми пе-, перейшли до управління пенсійного фонду. Звісно, умови праці в нас змінилися, стали краще, е, працювати стало краще. Але коли ми перейшли сюди до оновленого сервісного центру, це зовсім інша справа. Тут створені всі умови для праці, було б бажання тільки працювати. Так що нас все задовольняє, все дуже гарно. Ми, е, дуже дякуємо керівництву, яке за нас, е, і переживає, яке надає нам такі гарні умови для праці. Так що щиро дякую всім.
Хочу сказати слова подяки голові правління, який відвідав пенсійний фонд, начальнику головного управління, які винайшли можливість зробити приміщення в такому вигляді, яке воно є зараз. Доступне, сучасне, і ми можемо надавати всі послуги, які дає взагалі Пенсійний фонд України. Люди відчуватимуть, мешканці міста відчуватимуть себе комфортно і отримуватимуть всі послуги. Ну, а ми будемо працювати як державні службовці на свою роботу.
Раніше відділення пенсійного фонду було розташоване на другому поверсі, що створювало незручності для відвідувачів. Проте відтепер дане приміщення пенсійного фонду розташоване на першому поверсі та має окремий інклюзивний вхід, який встановлений за останніми нормами будівельної доступності.
Звісно, зручно, все удобно, все зручно. Головне, що можна самому піднятися, не потрібно нікого ні просити, заїхав і все, і там все хорошо, все. А це такий перший, що іменно що є, і який можна піднятися.
Аби пенсійні послуги максимально були наближеними і зручними для відвідувачів, Тростянецька міська рада без бюрократичної тяганини здійснила передачу приміщення на першому поверсі адмінбудівлі, адже пенсійний фонд служитиме людям похилого віку і людям праці, де із них дев'ять тисяч пенсіонери, чотири тисячі застраховані особи, до яких найближчим часом додадуться одержувачі субсидій та пільг й інші категорії громадян, які стануть під опіку органів даного фонду.
А сьогодні на перший поверх перемістився пенсійний фонд і люди з особливими потребами, люди похилого віку і будь-хто зможе користуватись цим приміщенням з усіма необхідними, збудованими за останнім словом доступності інформаційної, будівельної, зможе задовольняти свої необхідні потреби у пенсійних послугах, у послугах всіх тих, які надає пенсійний фонд, адже до нас доєднуються вже і функції з надання субсидій, і пільг, а також з нового року ми будемо виконувати функції фонду соціального страхування, тобто всі питання, які пов'язані з лікарняними, декретними відпустками, це також буде сфера опіки органів пенсійного фонду. Також для нас принципово важливо було зробити свою, свій вклад в відбудову України для того, щоб наші, наші мешканці були, ну, най, скажімо, найскоріше змогли не відчувати присутності ворога, і тому простріляні стіни, вибиті вікна – це не ті умови, на які заслуговує наш клієнт. І для нас принципово важливо було найскоріше створити комфортні умови, викресливши із пам'яті те, що наробив загарбник. І в цьому русі нас не зупинити. Ми будемо впевнено рухатись в своїй службі, в своїй праці, в своєму наполегливому стремлінні до перемоги і до відновлення країни для того, щоб створювати якнайкращі, найякісніші сервіси держави.
Пенсії в області виплачуються без затримок і заборгованості, а також органами фонду повністю профінансовані субсидії та пільги у проміжку жовтня та листопада дві тисячі двадцять другого року. Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.